Час більше не на боці Росії. Україна змінює правила гри на фронті. Росія була впевнена, що час працює на неї, але нова стратегія Києва приносить несподівані результати.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Журналіст Роберт Форсайт Уорд зазначає, що Україна воює в умовах, де кожен солдат на вагу золота. Та попри все, фронт тримається, і навіть більше. Українська армія навчається, пристосовується, а час, який раніше грав на користь Москви, тепер може працювати на Україну. У статті Уорд описує спостереження за діями українських підрозділів і роботу безпілотників Зе Ес У, що завдають супротивнику втрат. Він вказує, що Росія, маючи значну чисельну перевагу, не змогла прорвати український оборонний пояс, ланцюг стратегічних міст і логістичних вузлів на північному сході. Щоб здобути цю територію, їй знадобилося б шість років запеклих боїв. Тим часом українські атаки по російських нафтопроводах і базах у тилу створюють серйозні проблеми з постачанням, йдеться у публікації. За словами українських офіцерів, з якими спілкувався журналіст, ключ до утримання рубежів – пошук ефективних способів компенсувати дефіцит людських ресурсів. І тут вирішальну роль відіграють дрони. Вони дають змогу бити супротивника, не наражаючи солдатів на зайвий ризик. Серед інших інструментів – точніші маневри, обережніше застосування артилерії, ретельніше планування ротації. Наше головне завдання – уникати прямого зіткнення, щоб українські солдати не гинули без потреби, пояснює один з командирів у бесіді з Робертом Уортом. Росіяни часто надсилають людей, знаючи, що їх уб'ють, каже командир з позивним Ю Джі. Вони для них приманка. Якщо простий солдат поранений, його не заберуть. Така у них ієрархія навіть у смерті. Журналіст пише, що ще дев'ять місяців тому Україна здавалася уразливою. Постачання зброї затримувалося, а росіяни йшли у наступ м'ясними хвилями. Тепер, на думку автора статті, ситуація змінилася. Країна пристосовується до тривалої війни, швидко вчиться та зменшує власні втрати, завдаючи ударів по супротивнику. Колишній командувач армії штатів у Європі Годжес сказав Атлантік, що Росія не зможе перемогти, якщо Захід не здасться.
Як пише Уорд, командні пункти українців розміщуються у приватних будинках, непомітних з повітря. Їх легко евакуювати, якщо супротивник засікає координати. Пересуваються військові переважно цивільними авто, щоб не стати ціллю. Навіть далеко від фронту солдати часто вдягаються по-цивільному, бо ризик дрона чи шпигуна є завжди. Війна змінила людей. У прифронтових містах ненависть до росіян стала майже природною. Та водночас, каже журналіст, є інша сторона історії. Ті, хто приходить добровільно, особливо хлопці до двадцяти п'яти, ще до призивного віку, виявляють дивовижну стійкість. Вони не просто йдуть служити, а розуміють, за що їм воювати. Журналіст питав у командира з позивним Юджі, скільки ще Україна зможе втримати. Він зизнив плечима. Ми воюємо з росіянами вже триста років. Потерпимо іще трохи, каже він.